Друзі, привіт! Маємо таку Шкоду А сім, дві тисячі чотирнадцятий рік на продажі, один і шість дизель, механічна коробочка передач в синьому гарному металіку, свіжопригнаний з Італії, розмитнений, сертифікацію пройдемо сьогодні і будемо виставляти її на продаж. Так, пройдемося по автомобільчику. Так, галогенні фари попереду, протитуманочки. Так, повна електрика у нас. По дзеркалах електро так само. Датчик світла дощу присутній. двісті вісімдесят сім тисяч рідного пробігу. Роздільний клімат-контроль. Все справно по автомобілі. Перемикає коробочка чисто, без зауважень. Тканинний салончик такий. Вихід на флешку. Так, мультимедіа, гарнітура, круїз-контроль, датчик світла, дощу присутній також. Так. Позаду досить багато місця. Шкода в цьому лідер. Такий підлокітник. Салончик йде без пропалів порізів. Досить збережений салон. Багажник так само досить містимий. Так, тут у нас повноцінна запаска, ключики, домкрат. Все присутнє по автомобілі. Знаходиться місто Стрий, Львівська область. Кому цікава дана машинка, завітай на тест-драйв. Такі релінги є присутні по ній. Працює тихенько. По демпфері зауважень жодних. Так, він код для звірочки, кому буде потрібно. Так, і надам він код з тієї сторони. Так, і він код для звірочки. Покажу ще вам під капотку. Так, тут все в заводі, нічого не знімалось. Працює рівненько. Підтікань мастил немає. Завітай на тест-драйв, великий сегмент ще автомобілів присутніх на парковці. Багато в дорозі. На зв'язку Car Stryy.